Салют, ребята, з вами я, ваш раб GISAKI. <laughs> У цьому відео я буду працювати одну прекрасну годину свого життя на такій роботі, як сміттєвоз. Да, як я докотився до такого життя. Ну і я скажу вам, скільки там можна заробити кешу за одну годину. Так, стоп, срочні новини під'їхали. Новини Калина РП. Сьогодні людина, яка не поставила лайк і не підписалася на YouTube канал GISAKI, лягла спати, і на наступний день вона прокинулася першого вересня і пішла в школу. Тому місто Калинівка, щоб не прокинутися першого вересня, негайно поставте лайк і підпишіться на канал. Це обов'язково для кожного жителя Калинівки. На цьому все. З вами був репортер Pink Pencil, бережіть себе. Плюс за це все ти зможеш заробити нехилі бабки. В кінці відео буде розіграш на сто тисяч гривень, тому додивись відео до кінця. Ще не забувай про мій топовий промокод GISAKI, який тобі дасть офігенний бонус від мене. Поки промокод не працює, але ще пару днів і ви зможете ним скористуватися. Щоб працювати на цій роботі, треба влаштуватися на неї в центрі зайнятості. Доступна вона з четвертого рівня. Зайдемо в джі пі ес і подивимося, де вона знаходиться на мапі. Так, так, заходимо в вкладку роботи і тут водій сміттєвоза. Да, дивимося на карті, де воно знаходиться, а на мапі воно вроді як в Леополісі. І прямо ось тут. Ну, в принципі, недалеко, тому давайте поїдемо туди на своєму мопеді з помощью стрілочки. Ну, а що нам?
Two thousand years later.
Опа, ми вже під'їхали до наших сміттєвозів. <laughs> Ось така тут стоянка, ля яка. Бля, це що за тяги? Ви просто подивіться на ці фари, що за пушка? Ну просто гляньте на цю раму, хіба це похоже на сміттєвоза? Та ним не треба возити мусор, ним треба просто понтуватися перед друзями. Ну подивіться, ну що за звір просто. В чому заключається робота сміттєвоза? Потрібно їхати по мітках мусору коло будинків та підбирати цей мусор командою і кидати його в машину. За один мусор ви отримаєте п'ятсот гривень, а в одній мусорці їх всього два. Тому за одну мусорку ви отримаєте одну тисячу гривень. В машину поміщається десять мусора, тому виходить п'ять тисяч за одну поїздку. Так, сідаємо в вільне авто та орендуємо його за сто вісімдесят гривень. Ех, я б краще за сто вісімдесят гривень купив би мівінки. Виїжджаємо з стоянки та дивимося на мапу, де є мітки мусорок. І так, ось є багато міток мусору, тому туди будемо їхати. І ще тут є пару, тому давайте почнемо працювати.
А ось і наш перший смітник, під'їжджаємо, виходимо і підходимо до смітника. І пишемо в чат команду pick up і несемо дозаду автомобіля. <laughs> А це що за обман матриці? То будинок є, то його немає, а бистро фіксить. Як сказано в роботі, то на карті повинні бути іконки вантажівок. Туди треба типу поїхати і там здати мусор, але в мене цих іконок просто не було. Я написав адміну, а він в свою чергу послав мене нафіг.
А мне пофиг.
Хоч я і не зміг нормально попрацювати, але свою думку про роботу я можу сказати. Робота в принципі непогана, але треба ще попрацювати і виправити помилки, але я думаю, це скоро пофіксять. І так як я зміг, Міша, що за сценарій?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Так як я зібрав десять мусора, я це зробив за сім хвилин, то за одну годину можна зробити вісім кругів і заробити шістдесят тисяч гривень. Але це не точно. Тому чи рекомендувати вам цю роботу чи ні, я не можу. Вам треба спробувати самим, чи підійде вам ця робота. Ну і конкурс на сто тисяч гривень. Ось підсумки минулого розіграшу, а щоб взяти участь на сто тисяч гривень, треба бути підписаним на канал і поставити лайк та написати в коментарях хештег Калина РП. Всім дякую за перегляд і всім пока.